Всіх вітаю. У нас вже зима. Вже зимова резина стоїть. Але відео не про те. Провів такий експеримент. Замінював мастило, замінював тосол і вирішив поставити фільтр. Ось цей шланг, який йде з радіатора, розширювальний бак. Був просто бензиновий фільтр. Я його поставив. Ну, проїхав кілометрів триста, да, його здушило, і він перестав пускати. Ну, понятно, він воду не пускає. Але дивіться, що, бачите? За триста кілометрів скільки назбирало. Попробую, куплю сітчатий, такий самий з відстійником. І поставлю. Якщо в когось вже є така практика, відпишіться в коментарях. Можливо, які фільтри ставили, чи не ставили, чи потрібно таке робити. Ну, мені кажеться, що потрібно, тому що ось цей шлам, ну, він там не, ну, точно не потрібен.